Болонья, Чина. Так, у нас зараз пересадочка. Я надіюсь, я попаду куди надо. Без проблем. І так, я времени дванадцята година ночі, і мені треба чимось зайнятися, тому що я зможу забрати свій дозвіл з восьмої тридцять, і мені треба пошастати десь. <laughs> План капкан. Колись в цьому житті я позбудуся <laughs> цього бідного мислення, і мені не буде шкода витрачати гроші на те, аби зняти якийсь номер. Але це не сьогодні. <laughs> Що робить? А? І так, любі друзі, апдейт по <laughs> ситуації. Без десяти час закривається станція. Мама, що я натворила? Ще більший апдейт. Мені страшно цього мальчика. Прикол, мені треба на іншу сторону, це по-перше, а по-друге, на вулиці Дубаріна. Типа, не прікольно. Взагалі було б прикольно на цих штучках покататися. Но, враховуючи досвід, який в мене був, один чел мене в Луцьку затащив на цей самокат. Силою, ребята, в прямому сенсі цього слова. Безплатно він хотів мене покатати. Я не хотіла на ній безплатно кататися. І він мене затащив, і ми їхали разом. І виявляється, що це я керувала, а я думала, що це він керує. І коли я знала, що я керую, ми й упали. <laughs> Хоча до того було все окей. Ну, типу, плюс-мінус, таке. Я хочу що-то випити. Якоїсь кави гарячої. Шкода, що Макдональдси не двадцять чотири на сім працюють. Шкода, що взагалі тут нічого не працює. Ні, тут працюють якісь барчики. До третьої. Ну, типу, там дорого і шумно. Бо не сире. Коротше, я вирішую все-таки йти на свій ризик і страх, страх і ризик, тому що сидячи мені дуже холодно. Поки тільки час ночі і дуже холодно. <laughs> Я не знаю. Мені здається, це найбільша пом-, одна з найбільших, одна з найдебільніших помилок, які я робила в своєму житті. Ну, тому що реально. Ну, типа, це не, не, не є безпечно. Це є навіть дуже небезпечно. Хоча, з однієї сторони, тут така ніби дуже романтична атмосфера. А з іншої, якщо ти сама гуляєш, то стрьомно. Уже не романтично стає.
Хтось мене згадує. Спасибо, що не забуваєте. Але, коротше, я вирішила надягнути капюшон. Треба якусь щоб брутальнішу походку зробити, щоб мене теж боялися. Тому що всі, хто не йде, всі такі стрьомні. Батончик! А скільки це коштує? Я хочу Буено чи Баунті? Зараз побачимо, скільки це коштує. Так, що це? Як це натискати взагалі? Ребята, а що це? Євро вісімдесят, євро вісімдесят. Що вибираємо? Ну, давайте Буено. Ви розумієте? Я не можу, тому що я не зареєстрований клієнт, а тут треба по відбитку пальця. Я в шокі, воно мені не приймає. Я хочу Буено. Я в шокі, пока. <laughs> Там, коротше, цей. Е... По-перше, фонтан, а по-друге, блискає. Ребята! Все, я попливла. Я за весь час, що я був в Італії, я жодного... О, як блискає класно. Я жодного разу не гойдалася. Ой, тут щось сухеньке, хтось протер мені. <laughs> Якщо в такому випадку мені треба десь згаяти свої годину-дві, то це взагалі не проблема. Трошки намахала я вас, тому що е, вона така не дуже надійна. Відчувається, як оця, як це бревно від, стає від землі, тому я не хочу ризикувати, щоб не впасти. От. Мене так сьогодні пре на розмови, одиночество просто, походу. Ой, який красивий фонтан! Ви просто гляньте. Не хуже, як в Римі. <laughs> Пів четвертої, і я уже змерзший суслік. Насправді мені взагалі не хочеться спати, але, але нудно. Нудно і холодно. Схавала я тільки що кебаб. Мене пригостили водичкою, тому що я, походу, дуже понедолено виглядала. І зараз я, типу, крокую аля до моря, не аля, а до моря, <laughs> щоб зустріти схід сонця. Но, походу, в погоди свої плани. По-перше, дуже велика хмара, по-друге, вона дуже гарна, по-третє, ще дуже гарно блискає отам. Може, я зловлю? Не з... О, ви бачили? Дуже магічно блискає, проте дуже холодно. Я вже б десять разів присіла з рюкзаком. <laughs> І мені все одно холодно, а це я ще до моря не дійшла. Як я дійду до моря, мене там здує, продує, буде мене цистит. <laughs> А ще аля, не Чо, при, при чому тут аля? Француженка ти та. А ще в чому прикол? Я, типу, планую піти після того, як зустріну схід сонця, в кав'ярню, яка відкривається, начебто, о шостій ранку. Я дуже надіюсь, що вона відкриється, тому що мені дуже хочеться чогось гарячого, прям якогось кипятка. Але дуже мило близька, йдемо і з іншої сторони погуляємо, тому що дуже вітер дує, прям жорстко. І знаєте, на якій думці я себе ловлю? От мучуся я тако оце цілу ніч, шастаю, як той безхатько, не знаю, куди себе діти, мерзну просто скажено, тому що дуже холодно. От. І <laughs> якщо я не заберу пермесо, я не знаю, це буде просто розочарування года. <laughs> Ребята, хочеться любви, потому що що-то холодно слишком. А тут, до речі, так дуже-дуже затишно насправді. Але хмара така прям чорнюща, блін. При тому, що ще хмара така, що зараз як луне з відра. Я передивляюсь свої відео, я бачу, які в мене сині губи. <laughs> О, а це що, прапор Франції? А, при... а чого він тут? А, тут різні прапори. Що то за хмара? Чорна примара. <laughs> А чого я туди йду? Ні, я, я тако присяду тут. Треба лучше тако присісти ото і все. Ой, зараз жопа відмерзне. Все. Хто кричить? Надіюсь, там ніхто не топиться, бо я ж не спасу. Тут якийсь кінець світу вже. Приїхала оце в Ріміні <laughs> тусуватися. Ні, ну це, це не знаю. Я, типу, я розумію, що навіть якби мені дали шанс знову змінити своє рішення і зняти собі номер, ну я б зажала ті п'ятдесят євро, ребята. Я зажала б. Ну, бачу, мені взагалі спати не хочеться. Єдине, що прям дуже мерзотно холодно. Ну, у мене по губах видно, да? Ще до, година до відкриття кав'ярні. І то не факт, що вона відкриється о шостій. Ну, пише, що має о шостій відкритися. Але я ж не знаю. А там, що не хмара, то якесь, то якийсь витвір мистецтва, насправді. Тут ми прийшли до якоїсь церкви. Може, там всередину можна зайти, я согріюся чи що. Я ж надіюся, не вмру тут. Не буде дуже кумедно, якщо я тут умру. Померла в Ріміні. Ні, ти що? Звісно, мені придеться всі гроші віддати на перевезення мого тіла в Україну. Кому я там надо взагалі? Ой, тут зараз присяду. Боже, як тут затишно, вітру не дутиме. Все прекрасно, ребята, я вже тут саджусь. Дивіться.
Знаєте, гарне життя я пережила. А що таке? Я надіюсь, не моросить. Ребята, що там моросить? Ребята, моросить. У мене вже білі руки. Боже, я умираю. Ну що, догралася? Мандрівниця вона. Я в шоці. А зараз як лине, блін. А що це таке? Це сонце так світить? Дивіться. Мені ж інтересно, я йду туди. Це не може бути сонце, тому що його близько тут немає. Ребята, йде дощ. А що це світить? Добре, що в мене мозок є. <laughs> Парасольку взяти. Ну це просто живий мем. Взяла купальник, тому що приїхала в Ріміні і думала, покупаюся. В результаті змерзла, а зараз іде дощ. Ну це вообще. Вайб на мільйон. Коротше, там би я могла зустріти схід сонця, але враховуючи те, що знову починається дощ, і наближаючись ближче до моря, там буде сильніший вітер, просто зламає нафіг мою парасолю. В принципі, ніякої краси я там не побачу загалом. Ну, єдине, що хотілося б, звісно, море побачити, але враховуючи, яка погода, краще не це, не сунутися. Так ще трошки пошастати і надіятися на те, що відкриється кав'ярня. Чесно, я цей день буду проклинати все своє життя. Дуже холодно. Прям капець. Ну кому ще так може пощастити, як не мені? Знаєте, любі друзі, що-що, але гарний схід сонця я побачу. Я вам зараз таке покажу. <laughs> Він просто чарівний. Ну все, нога вся мокра, спасибо. Сюди я вступила. Клас. Це ж навіть гарніше, ніж я собі уявляла. Так, а куди обійти? Ну, коротше, ви гляньте, зараз я вам покажу. <laughs> Ні, ну він дуже прикольно виглядає, чесно. Я йду туди. <laughs> Да, спроба номер два. Я навіть близько не очікувала, що настільки гарний схід сонця може бути, бо він мав вийти ще, мав бути схід ще півгодини тому, але з-за того, що були хмари. Да, не важно, що в мене нога права вся мокра, тому що я вступила в калюжу через те, що задивилась на схід сонця. <gasps> Я не знаю, я надіюсь, я ще не померла, тому що воно дійсно виглядає як якийсь рай. <laughs> Реально, блін. Ну дуже гарно. Любі друзі, насправді цей схід сонця навіть ще прикольніший, ніж я очікувала. Там такі хвилі.
Я не знаю, чи там щось видно, але те, що ви зараз побачите, ви очманієте, бо я очманіла вже. Бо я тільки підходжу до моря і знов починається дощ. Я не можу, вони такі заліпательні, ці хвилі, це просто. Спасибо, спасибо, спасибо. Я... Ти так радий мене бачити. Щит, ти ж мій. Я в шокі. Ребята, я вижила. Боже, чай. Продовжуємо нашу путь, в принципі, за призначенням, чому ми сюди приїхали. Я дуже сподіваюся, що все, все вдасться, тому що дійсно, враховуючи те, яка була у мене тяжка ніч, буде просто <laughs> скажено печально, якщо я не заберу пермесу.